Генератори гудуть. Раш... Рашистська наволоч не дочекається, щоб ми здалися. Будемо жити. Будемо жити і святкувати Новий рік. Дніпро живе і буде жити, як і вся Україна. Ходжу, вибираю подарунок для доці. Знаю, знайду я щось у її чи ні. Навіть не знаю, що купити. Вона любить всякі такі резиночки гарні, такі зажими на волосся. Але вона, може, у мене вже дівчинка доросла, біжутерію не носить. Мама їй надарила діамантів. Вибираю, вибираю, може купити парфуми. Дольче Габбана, Версаче, Живанши. Ой, не знаю. Вона ж у мене ще козиріг, їй треба вгодити. Зупинилася у магазинчику, де продається натуральний парфум на розпив. І вибираю доці. Тілія у нас є. Ван Клів, Неролі Амара якось. А, все, Бойс Імперіал. Все ясно. Вибрала доці подарунок під ялинку. Ось така ялиночка гарна в цьому магазинчику. У нашому дворі теж ялиночки прикрасили. Повісили годівничку для птахів. Одну туйку, дві ялиночки прикрасах стоять. Краса. З наступаючим Новим роком, друзі! Хай нам всім щастить у новому році.